Доброго ранку, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І сьогодні ми з вами знаходимося біля метро Нивки. Чергова зустріч колекціонерів по неділях. Люди потихеньку підходять, збираються. Що цікаво, сьогодні золото закрилось у п'ятницю на біржі чотири тисячі вісімнадцять доларів за унцію і срібло п'ятдесят, друзі. Спробуємо подивитись, які ціни в нас сьогодні, відзняти, що і чим торгують на Нивках. Тож не перемикайтесь, ми потроху будемо підходити і дивитись. Друзі, ось дивіться, чергова розкладка, якась тривога вімкнулась. Ну, колекціонери не ховаються, а потроху купують, дивляться. Ось дивіться, такі два і один євро Ватикан, ось Сан-Маріно. І які у вас ціни на два євро і один євро монети? При-, приблизно.
Різні. Різні. Починаючи, зараз скажу, починаючи від е, ста вісімдесяти, ста вісімдесяти і заканчує двісті шістдесят.
Друзі, сто вісімдесят — двісті шістдесят. Хто колекціонує одно-два євро тематика, ось, будь ласка, є. Ось, ось дивіться, окремо Італія. Ось такі євроценти. Також Україна альбоми. Ось купони. Такі не ходові. Ось такі, друзі, столики.
Ні, я заїхав.
Саня поддерживает движение ТикТока.
Так, друзі, дивіться, чергова розкладка. Ось подивимося на бони, що в нас є, які ціни.
Так как я тягаю, блядь, що хочеш трохи.
Так, друзі, ну ось такі стани. Багато чого можна понаходити, хто цікавиться. Так, давайте далі. Україна ось. А жетони. Ось альбом З С У повністю, ось ціни на монети видно. А скільки коштує сам альбом пустий?
триста гривень.
Альбом триста гривень, також хто цікавиться, друзі. Так, давайте ще пройдемося ось на сьогоднішній день. Бачите, срібло подорожало. Я вам завжди говорив, що ось такі п'ятимарочники треба було спокійно купляти, поки була ціна сімсот п'ятдесят, друзі. Ось уже на зльоті ви бачите, ціни вже тисяча гривень, ось, будь ласка.
Стан АУ. Я думаю, що в ем ес, мабуть, буде ще дорожче. Набагато більше. Ось так. Гінденбург, дев'ятсота проба срібла, тринадцять вісімдесят вісім. Завжди вам казав, що ось бачите, навіть ще можна по сімсот п'ятдесят купити, хто хоче. Тож то приходьте на Нивки і купуйте, друзі. Давайте пройдемося ще по Німецькій імперії. Ось подивимося. Таліра. Ціни, сподіваюсь, вам видно. Так, ось. Ось такі таліра. Давайте ще тут повернемось. Імперські трійки, простіші монети. Ось університет дві тисячі шістсот, Ангальт чотири тисячі, ось. Ось Веймар, Гьоте чотири тисячі, доволі непоганий стан. Ось так, друзі, таліра, Німецька імперія. Ось також цікава розкладка, по чому долари Моргана. дві тисячі двісті, друзі, дивіться. Долар Моргана. дві тисячі сто, ну тут все також залежить від стану. Ось Панама, вісімдесят другий рік, тисяча гривень. п'ять франків, тисяча п'ятсот, Луї Філіп. Ось так, давайте тут трохи ще глянемо Російську імперію з маленької букви. Тут що в них? Микола. Ну, я, це не моя тематика, ви знаєте, але покажу. Ось двадцять п'ять копійок, сімсот п'ятдесят, вісімсот, ось рубль двадцять четвертого року. Ну, це різні білони царські також, дивіться. Так, друзі, ще по Україні просто пройду, покажу вам. Тематика також цікава, гривні. По рокам дев'яносто п'ятий, ось ви бачите. Ось бачите, пруфовські також одногривні. Яка ціна? дві тисячі п'ятсот тринадцятий рік. Гарна монетка. Як вона ось виглядає. Ну і копійки. Також ось знаки Третього рейха. Різноманітні, можна щось знайти. Минулого разу в цього продавця були тарілки, кераміка, друзі, забрали, орли були, наразі немає. Тож так, тисніть лайки, вподобайки, ми крокуємо далі. Так, друзі, чергова розкладка. Ось такі монети, трохи ціни є. Я так розумію, це долари. Ось альбоми різноманітні. Ось євро також.
А, я думал, ты одеколон.
Франція. Також ось Канада, імперія. Ну, дивіться, монети в гарних станах є. Швейцарія.
Ось такий рупія, флорінчик. Так що, друзі, є що вибрати. Так, дру...
Королеви матері.
друзі, дивіться, бони такі, ось розкладка британські. Ну, яскраві вони самі по собі, дивіться, сторіччя королеви. Ось яка. Яка ціна на таку? Я не побачив. вісімдесят, вісімдесят доларів, друзі, ось ціни в доларах. Зараз вам трішки прогортаю. Хто бонами цікавиться, ну, британські вони яскраві. Єлизавета довго правила, в різних роках вона зображена. Ось один фунтик такий неметалевий.
Все. Велика Британія.
Да, Британія закінчилась, друзі. Ну, різноманітні монети світу, тут бони світу, дивіться, різні ціни. Хто що шукає, можна завжди полистати, понаходити. Еквадор. Ось дивіться, теж тематика Сполучені Штати, одинички, двійки, теж така тема улюблена всіма. Ось в гарних станах, друзі. п'ять-шість доларів ціна, дивіться, хто собі хоче придбати, то на Нивках можна щось завжди знайти, друзі. Тиснемо лайки, ми йдемо далі. Так, друзі, дивіться, така розкладка.
Наклеєно.
Ось карбованці, пивні етикетки. Чоловік колекціонує, ми минулого разу знімали. Да, хто цікавиться. Також дивіться, ось тут різні копійки, ось Італія. А по чому ви Італію продаєте п'ять лір?
Це вот эти?
Да.
Это копии.
А, це копії, друзі. Бачите, копії. Ну, ось тут такі розкладки п'ятдесят гривень, можна щось собі вибрати. Ось по п'ятнадцять гривень. Різноманітні копійки, що завжди можна пошукати, хто що хоче. До речі, дуже зручно користуватися цим додатком, що я вам залишав відео, додаток HeritCoin для сканування монет, хто не розуміє, що це за монети, друзі. Тож, крокуємо далі. Друзі, ось дивіться, юбілейні набори. Це Китай. Ось також різноманітні. Покажу вам коротко. Тоже бони світу, бачите. Можна тут полистати, може ми ще з вами таке зробимо. Ось монети з ролів також. Різноманітний вибір. Ось ви спокійно собі в ролику купите. Ось двойки. По чому у вас два долара? сто тридцять гривень, два долара, друзі, теж бачите, з пачки. Ну, ось теж Україна наша. Ось альбоми. А по чому альбоми?
двісті вісімдесят, друзі, альбоми для різні міста-герої, Східний календар, Збройні сили України. Давайте ось, ну, нульові бони. Теж така тематика. А нульові бони, яка ціна? двісті гривень, друзі, ось теж. Хто цікавиться. Ну і тут різноманітні також теж. Островні Фоклендські острови, бачите, ну гарні, яскраві бони. Так, друзі, дивіться, ще така розкладка. Ось можна капсули придбати. Ціни плюс-мінус тридцять п'ять, ось видно двадцять п'ять. Ну і такі монетки по, по, покопатися, подивитися, ось.
Розміри.
Багато всього. Є в альбомах, є он в блістерах різноманітна тематика. Ось так. Є, бачите, Російська ось імперія. Хто цікавиться, то будь ласка. Ось теж я бачу тут і грузинські якісь монетки, теж можна покопатися, хто такий щось собі винайти. Можливо, є і якісь раритетні речі, друзі. Так, ще, друзі, така розкладка, ось дивіться. Імперія.
Вы в Ютубе? Молодой человек, в Ютубе выставляете?
Да, в Ютубі. До речі, друзі, саме час підписатися на канал Atom Coins, тисніть лайки, вподобайки. Підписуйтесь. Так, такий, друзі, столик. Зараз подивимось. Україна. тридцять років незалежності ось.
Раніше ж давали менше.
Так, дивіться, ось зіп-пакети. Кому також потрібно, дивіться, різноманітні розміри, каталоги ось, альбоми, ось деякі монети. Розкладка, дивимося, що можна купити. Ось, бачите, листки для альбома триста, сто п'ятдесят для бонів. Я думаю, гарно, хто цікавиться, друзі, то. Так, дивіться, монета колеги, ковзанярський спорт, дві гривні, дві тисячі другий рік, ідеальний стан, тисяча сто гривень. Ось так. Отака розкладка ось. Солдатики, значки.
Головні убори. Ну і такі монети теж.
А что по медикам? Есть что-то по медикам?
Україна.
Немец, видишь, медик.
Не, ну, современный.
По медикам сейчас.
Так, дивіться, такий стіл з монетами. Ось. двадцять гривень, є лупа. Можна продивитися, ось продавець. Ще один столик. Ось так. Дивіться, двадцять гривень. Можна вибирати. Так, дивіться, ціна ось такий натовп трійка тисяча сімсот і ось такий мундир теж тисяча сімсот. А п'ятірки, кірха аушна, ось, друзі, дивіться. І гіндербурги, ось двієчки. Так, ось дивіться, такі значки, як сучасні. Да, і, друзі, хто збирає такі речі, ось дивіться, старі тракторці, крази, ще Радянський Союз. Хто такими моделями цікавиться, то, будь ласка, тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Ось такий альбом. Різноманітні бони, та трішки прогортаємо, ціни є.
Вот, кстати, ты знаешь,
Нульові бони, бачите, тут сто сімдесят п'ять, десь я знімав, було двісті. Ось.
просто там есть
Китай.
но
Ось гарні. А, це Японія, друзі, бачите?
я купил.
Японія. Так що перший раз японські бони на каналі. І на нивках вони, бачите, є. Тож приходьте, купуйте, запитуйте. Ось дойдемо, я бачу вже Україну.
Взял контакты.
Тисяча карбованців.
Французы. Между прочим, французы очень недорого.
Гарна, яскрава. Ось такі бони на нивках. Так, Російська імперія, ось тут у нас в слабах. Не моя тема, але я думаю, вам буде цікаво. Ось шістдесят п'ять грейди, рубчики, п'ятірки.
Ось різноманітний вибір. Дивимося. Ще один монети, медалі по альбомах. Бачите, підвіски робили якісь. І ось такі теж монети. Таліра.
Если уже хотите.
Ну що, я вже буду закінчувати зйомку на Нивках сьогодні, друзі. Що я вам скажу, який результат? Можна було спокійно купити по металу кірхи сімсот п'ятдесят, я знаходив гіндербурги ще сімсот п'ятдесят, незважаючи на такий значний рост метала, який зараз зафіксовано, але да, там стана немає. Штемпельні гіндербурги гарні, я бачив і тридцять євро, там вже десь якийсь початковий ем ес. На ролику все буде видно, друзі. Ось такі ціни на сьогоднішній день на Нивках. По металу ще можна було знайти непогано монети і ними користуватися. Ось так, тисніть лайки, вподобайки. Наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного дня, людей та ідей. До зустрічі!